Доброго вечора, підписники каналу і гості. Так як вдень дуже, дуже жарко, навіть зранку, ну, вирішила вечором зняти, що можна ще зняти. Троянд мало цвіте, а так зніму квіточки, які цвітуть. Це цвіте ось Крістофер Марлоу. Уже друге цвітіння в нього. Це троянда Остинка. Такі квіти в неї прекрасні. Ось вони. Дивіться, яка китиця цвіте. Причудова. Ось вона така. Як жоржинка вона така. Вон вона цвіте. Май Тауер. Ось одна з таких плетистих троянд. Дивіться, стільки вона мені дала в цьому році. Повністю обрізана була. Я думала, з неї зовсім нічого не вийде. Ні, вона дала мені ще ось такий прирост. До тих двох гілок, які в неї є, вона ось три базальника дала нових. Треба їх підв'язати, щоб їх не втратити. Ось такі червоні, гарні, вони визріють до зими і будуть, я думаю, що, може, ціліють, дасть Бог. Я їх постараюся чимось трошки прикрити від цих морозів. І ось розпускається, дивіться, яка красуня в мене. Гляньте. Ось така. Ось вона хоста, ось така. Подорожникова, красива. А цвіте, як вона красиво. Дивіться, які квіточки, вони вже закриваються ось на ніч, бо вечором же ж вийшла. Ну, а вра... а, а вдень вони дуже-дуже розкриті. Ну, сонце тут так пале, що тут не видно їх нічого. Ось, а зараз вони ось такі. Рожево, такого бускового кольору. Її в мене багато, три кущі. Зараз тут ось один вон буде цвісти, це ось другий, там он третій. Ця ще не, не цвіте, і вона пізніше цвіте, оця величезна. Ось така салатова. Вона білим цвіте, білим запашна вона. А та не, не, не пахне ось така. Ця, ця вона не пахне ось так. Це той кущик, що я пересаджувала в тому році, розділила на двоє, пересадила. Буду ще ділити, там в мене ще є місто, і буду саджати. Аліна Роуз ось уже ця гілка відцвітає, нова вон буде зацвітати. Ну, то вона так цвіте все літо.
Кетіс Роуз, ось вона. Ось нарешті вона розцвіла. В цьому році дуже теж прекрасна. Ось вона. На висоті розцвіла. Дуже прекрасна вона. Темно-бурякового кольору, аромату немає. Остинка теж. Остинка, яких, яку я зовсім ніколи не бачила ні в, ні в якому саду. Но вона дуже-дуже прекрасна. Вона горить швидко, звісно. Ну, є що подивитися на неї. Вона як цвіте, то просто вся, вся водночас цвіте. Ну, зараз в цьому році вона не так, з нею щось. Ну, ну, те, через погоду ж, звісно. Замерзала. Ось ця, ось ця, що замерзала повністю, дивіться, ось вона, гібіскус, бачите? І вже він ось наростом. А стільки буде його он цвісти, це просто казково. Як зацвіте весь, то це тут буде просто диво. Ось красуня, фізостегія цвіте, дивіться, яка вона. Є одна рожевенька там у мене, та ще не цвіте. Є і рожева. Ось. А ця ось яка. Яка вона мила. Дивіться, які. Біла-біла, як сніг. Вона була звалена вітрами, тими бурями, дощами. Я її, звісно, звісно, підв'язала. Хай вона тепер стоїть підв'язана у мене. Пройду так по саду, просто зніму те, що, що цвіте і радує. Ну, ось зацвітає вже. Ось фантом. Великий кущ в цьому році вже. Висоти десь, ну, метр двадцять. І ширина в ньому теж гарна. Теж ширина, от теж десь метр двадцять, може метр. Ну, така, може більше метра, мабуть. Ось такі китиці великі у нього наростають. Зараз підемо ще одну покажу вам. Ось іще одна. Цю я, по-моєму, Little Lime, чи як це так. Ну, от, ну, так, так якось оце вона повинна бути оця така ось. Вона зелена зразу, а потім вона лаймова зразу, а потім вона біла. Дивіться, які китиці великі виростають он.
Теж зв'язала, бо, думаю, ще зламає їх. Вон, тільки-тільки вона почала. Ну, ця ось раніше ось, вон теж уже гарненька, а ті вон тільки починають. Та ще не цвіт, зовсім он не той. Вики-, викинула тільки китицю, ну ще і не той Silver Dollar. А ця ось просто красуня. З ними я ще не дружу дуже, ну мені вони подобаються. Сьогодні я навіть почеренкувала ще, у мене черенок получився і росте мій черенок, то я ще вон почеренкувала, взяла. Ось такі, ось такі, бачите, які красуні. Я не знаю, аромат є в неї чи нема, я не знаю. Ось буде така цвісти. Це така ось фертильно-стерильна, ото така. Теж буде біла, вона повинна бути гарна. Кущ теж великий у неї. Такий ось. Ну, це їм. Оце вони в мене вже третій рік. Це їм. Цим гортензіям. Мало, маленькими, манюсінькими я саджанцями їх поку-, купляла. Оці. Це фантом, оцю і цю ось. І це ж Little Lime, чи як це, ну, хай хто підскаже, хто більше знається над ними. Я не знаю, ну, я знаю, що назва була така написана на, на тому, на, як купляли, то на горшочку була назва така написана. Ось прийшов. Ага, гляньте, гляньте, я його закрила. Я ж закрила тебе, ти чудо. Уже тут воно. Уже почуло, що я знімаю, і прийшло сюди. Ну. Ось така. Ну, оце така краса. І ось краса вона, вон вона сидить, краса. А це ось мої мультифлорки. Їх теж дуже-дуже багато буде. Ось. Оце усе, вся площа зайнята мультифлорками. Ось вона. Колись це восени це буде теж свято тут. Різні тут. Є, які я залишала, які розсаджувала. З однієї билинки получаються такі великі кущі. Дощ їх, звісно, підправив, то я все й підливала, ну, полив то не воно. Зараз іще покажу одну красу.
Ну, ось красиво розпускається фантом. Вон такі. Його багато. Я залишала багато гілок. Хай будуть менше суцвіття, ну вони будуть їх багато. А що, як одне суцвіття велике, його треба на щось підв'язувати чимось, а під той у мене такого немає, щоб на чомусь держати. Хай будуть краще, вони менші, але вони будуть все рівно красиві. Ось такі. І ось вони, ось жоржини ці. Після переколоченого, переколочені дощем, градом биті, всім. І цвітуть собі. Теж прекрасно. А ви ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Цю троянду я вам не показувала. Це зелена троянда, одна з зелених троянд. Я й знала назву, вже й з назву я забула. Це зелена троянда. Вона буде довго-довго то стоять, аж поки не зріжеш її. Така. Оце така лаймова вона троянда. Прямо дуже лаймова. Вона не біліє, ні, вона то зелена і буде так. Ось, ось кущ який. Ось цієї жоржини отакий кущ. Прекрасний. Той кущик трошки поколотило, а цей вроді й не тронуло. Навіть не було тут ні доща, ні граду того, ні вітру сильного. Ті два поколотило, а цей залишило. І ось такі кущі вже, вон прекрасні кущі. Ось вони. О, такі. Мультифлорак. Це теж осіння краса буде. Ну, підемо глянемо, що там ще. Ще розцвіли там є вже троянди. Відео я невелике зроблю, так, щоб, щоб ви подивилися тільки і все. Дивіться до кінця. Щось розповім. Ось на друге цвітіння розцвіла одна з прекрасних троянд. Іменно на друге цвітіння вона дуже-дуже прекрасна. Double Delight. От перше цвітіння в неї никудишнє. Там декілька квіточок видає. Зато на друге цвітіння вона вся вон у бутонах. Просто. Аромат, звісно, тут блаженний. Квітка теж дуже красива. Те, що жарко зараз, то вона, звісно, згорить швидко. Ну і нові підуть їй на зустріч цвісти. Ось уже, дивіться, як гарно цвіте. Що це приберу? Ось що воно тут лежить? Та вітри ж усе порозкидали. Ось, дивіться, як цвіте мамині квіти. Чорнобривці.
Це саме одні з, з кращих квіток на землі, які завжди нам нагадують маму, бабусю, маму, наше дитинство. Починає флокс цвісти, ось такий білий, прекрасний. Це в тому році мені Маруся із Закарпаття висилала. Я показувала посилку тоді. Тут багато її квітів. І всі вони всі прийнялися. Всі-всі ростуть і будуть квітнути. Ось буде теж квітнуть, але вона буде або ж бускова якась. Вон такі квіти. Бачите, Надя? І ось вона, ось він цвіте. Ось дивіться. Бачите? Ось петушина. Вон, петушиний гребішок називається. Ну, воно якось називається, але ми взагалі називали її петушиний гребішок. Ось їх багато. Тут, ну, не знаю, що, чи вони, може, в мене тут змішані. Оце думала червона, покупали як червону, ось. Гортен, чи ту, як її? Гібіскус. А воно або ж жовте, або ж якесь буде. Ну, може, біле буде. Ну, в мене і такої нема, хай буде і біла. Ну, я покупали ми за червону. Дуже красива червона була намальована вона. Ну, отож так покупаєш. І в нас ми брали в місті, в нашому. Вже ж, ну, вони там знають, що їм написали та і все, вони продають. Ось вона, крас, красуня розпустилася. Це, як же ж тебе? Піс. Чекай, ні. Ну, донька этой. Чикаго Піс. О, ну, правильно, Чикаго Піс. Це така вона велика-велика троянда. І ось вони тут ось о, знову розпускаються. Вон, бачите, я ті обрізала, а на їх місто вон, нові пішли рости. Це е, там, перлинниця, а це ось такі будуть. Ну, це тільки-тільки вони починаються. Ось дивіться. Ось це. Це пані Валентини із побачення з квітами. Ось такі чудові вони, дивіться. Ось які. Це тільки початок їх ще. Ну, різні вони, да. Ось білі є, є вон червона одна, є жовта. Ну, різні тут. Я їх сіяла так ото. То у них не той, другі сіяла. Так що це і такі є квіти у мене. Це Цинії такі, оці ж проф'южені ті. Так що коротенькі вони. Леонардо да Вінчі ще залишився. Ще он стоїть необрізаний П'єр де Ронсар. Дощі переніс усі, які зливи були страшенно шалені. Град був, зливи були. І стоїть він, і ще і непогано виглядає. Тут ось ця, ну ця вже зовсім уже ось яка вона. Це Керіо. Бачите, вона що превращається. Ну, я її ось обріжу і все. І вже з неї не буде тут нічого. Така вона. Ну, вона ж під, попала ж під ці всі зливи. Звісно, що гарного вони не, при, не принесуть. Як в людей вон, дерева з корнем у нас виривало тут у, у місті, то звісно, що троянда, то і так, спасибі Богу, хоч її з корнем не вирвало, а стоїть вона і живе. Така стихія була шалена, що у нас світла не було майже три дня. Вайфая того й подавно ж не було, я через що і не виходила, викложила ото відео там, ну його і не дивляться, тому що воно, видно, там викладувалося так, що просто те, що зняте було, я виложила і все. А так я нікуди я не виходила, тут сад було нельзя зайти. Ні, ну я то сразу показала після стихії сад, а так нельзя ж було зайти. Тут все мокро, тут вода стояла, потім дуже мокро було, сиро. Ну, зараз вже протряхло, тепер, тепер полка вже все начала, починається. Ось Іринина красунечка. Це вже вона ту обрізала, вже вона на друге ось пішла ця. Вона вже процвітала раніше, а потім я обрізала. І ось вона вже на друге вийшла цвітіння. Така коралова, лососева вона така, як перлина, ну красива, дуже красива вона. Квітка дуже-дуже красива. От полурозпуск зовсім незвичний у неї, як у других квіток. Це паркова велика троянда. Ну, так як в цьому році вони великими немає їх, то ну, вони були вищі, я ж обрізала їх нижче, бо вони на друге цвітіння можуть вигнати більші гілки. Хто його знає, як воно буде, ну, будемо дивитися.
Ось оце трояндочки прошлорічної посадки осінньої із «Твоя роза». От кажуть, чого ви твою розу, мол, так, ну, почали той гарний дуже розплідник. Гарний. Я нічого не говорю. У мене троянди їхні гарні. Ну, прошлорічні дуже погані. Я відкрито їм в лице говорила, і вони мені пришлють на місто тих нові, ну, другі. Ось, дивіться, що воно оце таке? Воно не виросло. Воно, це, це, так це те, що не виросло, а те, що зовсім пропало, зовсім же ж пропали. Що я їх заказувала, наверно, штук вісімнадцять, із них, якщо п'ять, та навіть і п'ять, наверно, ну, може п'ять і вижило. І все. А, а остальні, ну, гроші ж я платила, то теж по сто тридцять рублів, чи гривень, по сто двадцять. Ну. Ну от як, як будеш, не, не будеш ти не, недовольний? Звісно, я в цьому році я ними недовольна. І вони це знають прекрасно. І ви, в кого погані, такі еті, теж пишіть їм, і хай вони висилають. Вони вишлють. Китичка Сіріуса цвіте, ще залишила його. Іди сюди. Іди. Е, любителі, щоб їх знімали. Бачиш, вже привикли вони. Знають, що їх знімають вже. Жена поета цвіте ось. Ось вона така. Там, тут уже базальники, великі цвітуть гілки. Це ось вже обрізать ельф. Не дало ельфу поцвісти. Ну, є які ще, може, вийдуть воно, вони ж які ті, а тим же ж не дало. Воно ж зовсім спортило. Якраз під дощ він розцвів. Під сильний, то під зливу таку. Це та Blue Eden. Ну, теж, ну, горить вона, горить вона. Якщо б її в тіні посадити, вона б ета, ну, вона в мене на повному сонці і горить. Вона дуже-дуже красива квітка, дуже, дуже рясна. В цьому році вона не така рясна, бо обрізана ж була зовсім. А взагалі вона дуже-дуже з рясних квіток. Це ось доцвітає, ту обрізала, це ось доцвітає Сіндерела. Тут ось, ось вона. Жасміна, прекрасна, красунька така. Ось вона. Гілочки ось її. Ось вона яка красива гілочка. Цвіте, дивіться. Яка красуня божественна просто.
Аромат тут такий гарний. Вона, ось вона, ось. Краун принцеса Маргарет теж розпустить свої квіточки. Ну, це те, що, те, що цвіте. Ось один я те обрізала, один залишила. Ось він розцвів. Бачите, як красиво, він полурозпуск тільки робить. Аваланш білий такий, чисто-чисто біла квітка. Дуже красива. Ну, ті були закуклились, а ця після дощу і вона розпускається. Я думаю, вона розпуститься. Тут ось іще теж П'єр де Ронсар. Ну, ось він такий. Звісно, не такий, як він раніше був дуже красунчиком. Ну, для цього року підійде. Хоч живий і то, і великий виріс вон. Які молоді, он пагони, дивіться, попускав він. Може, ж вони бережуться. І так я, що я хотіла вам іще сказати. Ну, багато, звісно, з вас, звісно, використовує кореневі підкормки, а я використовую оце після другого цвітіння, я використовую, чи то після першого цвітіння я використовую підкормки по листу. Оце я пробризкала двадцять, двадцять, двадцять був мастер. Потім я пробризкаю п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять. А потім уже, як буде, з-, уже бутони будуть уже дуже такі, що розпускатися, я бризну п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. План, планта, плантатор у нас. Я плантатором бризкаю. Це я хотіла вам ще сказати оцю ще пораду. Може, ви так не знаєте. Ну, може, як знаєте, хто, то це, а хто не знає, то я от раджу так. Оце зразу обрізали, побризкали двадцять, двадцять, двадцять. Потім уже бутони, як появляться такі з горошинку, ви бризнете п'ять, сорок п'ять, п'ятнадцять. А потім уже, як будуть вони майже розкриватися, бутони такі великі, вже гарні, тоді бризнете п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять.
сорок три там, може, ну сорок п'ять. От тако. Плант, плантатор у нас. Ну, можна плантафол, можна плантафід, у кого що є. У нас завозять плантатор, і ми ним користуємося. Оце я хотіла вам сказати наостанок, щоб ви знали. Бо я ж взимку добриво сиплю по снігу під троянди. Я нітроамофоску сиплю. Потім я сиплю карбамід уже десь у вер... чи тому в квітні. В березні можна, в квітні, ну коли там воно буде, от я ж сиплю. Тому, тому я і не сиплю під корінь. Нітроамофоска оце буде діяти аж до оце зими, і вона тільки зараз починає гарно діяти. Оце на друге цвітіння її хватить з головою тепер. Та ще дощики пішли, вони там хорошо. Той, бо ті, може, з тому року ще, може, вони не той, бо дощів таких не було, а це вже сильні дощі, то вони які погнали, вон зразу батоги погані, які погнали. Понятно, що добриво я під корінь не сиплю зараз. Ось новинка ж та Фраунфра Жаке. Як ся Фраунфрайте Жаке. Ну ось дивіться, яка вона, ну, при, причудова. Це перший раз вона ж цвіте. Вон, і оранжева вона, і рожева, і персикова, і абрикоса, і білий, все тут в ній поєдналося. Ельтора в друге цвітіння пішов, ось він розпускається. Тут ось теж Double Delight. Цій троянді вже шість років. Це ста, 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 стара вже трояндочка в нас. Вже вона ось така красуня теж. Дуже красива. На друге цвітіння вона супер красива просто ця троянда. А перше цвітіння я його ніколи не показую, бо воно куди зря. От чесно, воно там по одній, а так, воно, бачите, вона буде цілими тими вон, китицями цвісти. А ось вони, а ось наші улюблені квіти. Як їх не любити? Це наше, це наше коріння, наше життя.
Ми ще такі квіти, ну, ну, раніше були ще гвоздики ото великі, ну ніяк я їх не, не, не попаду, щоб той, ну свої вивела, а тепер же ж не заведу. Гвоздики високі такі були. От ми гвоздики ті, бабуся нам наривала, отож букети робила, і ми носили на перше вересня до школи. Ну, це айстри ото були ж. Ось таймлес ще одна гілочка цвіте. І так, а, ось розпускатися буде, а ось він буде розпускатися. Бачите, це на друге цвітіння він вже пішов. Діп і Прейшн. Сьогодні там трошки випалила, тут не встигаю я. Ще в нас цибуля не вибрата. Нам її треба вибирати. А ось вона знов розцвітла. Вона, вона ж уже цвіла. Ви пам'ятаєте, я показувала? Гляньте, і знову вона цвіте. Ось оця рослинка. Колокольчик чи, чи дзвоник, що воно таке. Теж дуже, дуже вона приємна. Так, на людське око дуже приємно. Так собі посадила ото. Це пані Нілоч, це не Нілочки, а Зосі. Паня Зося мені тоді подарувала так от. Ось так. Дивіться. Ось капрі. Вже доцвітає теж. Ну, вон ті ще розкриваються, ті доцвітають. Ну, дуже-дуже ароматна вона. Такий аромат від неї прекрасний йде, прям, ну, не знаю чого, ну, точно не старої троянди. Стару троянду я б відчувала запах. Ось тут це буде рости, мій цвісти ось. Колись очіток такий здоровенний. Далі он Нінавей був. А далі ось клумбочка, ось теж тут посаджала, дивіться. Я ось їх понасаджувала, ось як були дощі, оце. Прямо по дощах, вон, бачите, понасаджувала очітки ці. Там он будуть чорнобривці цвісти. Тут ось буде цинія цвісти. Ну, нова клумбочка тут це, де був місце, місце колодязь. Ось так. І он мій помощник, який нам допомагав знімати. Так що ставте лайки помічнику, як мені не хочете ставити, будь ласка. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде у нас Україна і все буде добре у нас.